Бувають дні, коли найкраща сукня ковдра, а найкращий співрозмовник тиша, коли на дворі дощ, а на душі недобре, а розум щось там на скрижалях пише. Щось зрозуміле лише йому одному. Поки що серце цю таємницю не вгадає. Душі так хочеться тепла, коли на дворі і дощ, і вітер довго не вщухає. Загорнешся в ковдру, ніби в шати, а теплий чай так зігріває, ніби шаль. Так хочеться в цю мить щось мудре почитати, щоб наситилась душа, і часу було не жаль. Ці миті наодинці сокровенні, де ти без гриму, масок, модного вбрання. Все просто. Зайві різні теревені і навіть плани завтрашнього дня. Все відкладу до завтра. А сьогодні одягнусь у ковдру потепліш, навіть і не гляну на прогноз погоди. Прийму як відпочинок, час для себе в тиші.